Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Продовжуємо святкувати ладовиці, Красну гірку. Красна не від слова червона, то з комуняками ніц немає спільного. Красна – це гарна, красна, красна чічка, гарна квітка. Красна, як очічка, гарна, як квітка. Так кажемо на дівчаток наших, так? Красна гірка. Продовжуємо радіти весні красній. Так, весна красна. Весна ж не червона, весна красна. Продовжуємо радіти відродженню природи, відродженню землі матінки і відродженню нашого народу. Не настільки швидко, як би хотілося, не настільки легко, як би хотілося. Та знову ж таки, нашими молитвами і світлими обрядами ми допомагаємо нашому народу піднятися з колін і згадати, згадати свою суть, згадати свою природу. Хто ми є? Хто ми є? Скільки десятків тисячоліть нашої історії. Навіть сучасні вчені кажуть, трипільська культура, а до того були ще, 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 багато, багато, багато. Та навіть трипільська культура, по завіренням наших учених, ну, десь одинадцять-тринадцять тисячоліть. То що ж говорити далі? Так? То, відповідно, наше літочислення, згідно якого нині сім тисяч п'ятсот тридцять друге літо, то це є саме свіже, саме молоде літочислення. А до того були ще старіші, старіші, старіші від більш давніх подій, починаючи, так? Ну, а історія Адама і Єви, то взагалі п'ять тисяч сімсот років там з копійками. О, тож, відповідно, коли наші пращури вже мали цивілізацію культури, то про Адама і Єву ще навіть, навіть в планах не було. Ось так. Тож, робимо все, аби відродити силу і славу нашого народу. А для цього маєте нині усе, що потрібно. І лише вам треба зайти на мій YouTube канал, включити плейлист е, з молитвами, славами, так, і кожного дня їх прокручувати, щоб звучало, звучали молитви, звучали слави богів рідних і відроджувалися сили, сили і слави нашого народу.
Відаємо, відаємо, бо це Велес научив жити на вінчі на полях стратних і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Велес, то мій Бог опікун. О, тут недалечко, то маємо Велесові скелі, які зараз часто називають чортовими скелями. Ну, усюди, де є корінь чорт або сад, там усюди треба шукати, власне, Велесові місця, сакральні місця нашого народу. Велес. Велес. Це фактично ліс, це його проявлення, як його волосся, як його антени. Ну, а ліс – це фактично як інтернет землі. Він несе небувалу силу і небувалу інформацію. Треба лише навчитися з цим контактувати і спілкуватися. Довго нам обрізали ту силу, довго нам второчували, що то тваринна сила, то то треба від того відмовитися. І що? І людина стає безхребетною, людина стає нерішучою. Вона не має того стрижня, стрижня духу. Велес. Сила ця піднімається з куприка, крижі і по хребту піднімається вверх. Ну, у кого проявлена, так? У більшості нині вона там спить. Це, знову ж таки, це частина тої сили, яку, власне, в Індії називають кундаліні, так? Ця отут, от, як змією малюють і піднімається. А змія – це, знову ж таки, символ мудрості. І, власне, коли ця сила піднімається вверх і вверх і вверх, якщо людина з нею гармонійно взаємодіє, врівноважено, так, то, відповідно, стає могутнім чоловіком, так? Ну, це чоловічий прояв землі матері. Жіночий прояв – це Макоша, мати коша, так? Це, власне, та сила, покровитель, покрова, так? Оберіг. А чоловічий іпостась – це Велес, чоловік Макоші, так. Говориться, що Велес з Макошею приносять на ручках свої душі предків наших, які втілюються в дітях наших, і передають на руки повітусі. І повітуха – це завжди була жриця Макоші. І тому вона могла бути дуже різкою, дуже різкою, як земля, вона може бути м'якою, а може бути тверда, як криця, як, як, як кремінь, так, як скеля, і, і тоді виходить іскра, так, і з іскри висікається вогонь.
Так і, власне, оця сила. З одної сторони, сила Велеса, вона м'яка. Вона м'яка, це, це така м'яка мудрість, як, як, як дідо такий, такий сивий-сивий дідо, який з радістю дивиться на своїх внуків, правнуків, і з радістю так заглядає в їхні очка і підказує їм, підказує і учить, підказує і учить. Хоча, знову ж таки, мудрість це, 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 це в першу чергу рівновага. Це вміння зважувати протилежності. Це не, не стільки знання, інформація, як вміння зважувати, і вміння, власне, оце от перебувати в рівновазі. Оце і є мудрість, так? Коли та сила землі піднімається вверх, так? І одночасно вона врівноважується силою неба. Коли мужчина не вміє ту силу врівноважувати, ну він не може відчути себе направду, так, наповну батьком, так. І ключовий момент у двадцять вісім років. Це один з момент, один, один з момент переходів, трансформації, посвят. І наші посвяти завжди, вони, власне, на межі, хоча б символічно, на межі смерті і життя. А смерть – це фактично перехід, перехід до нового етапу, на нову сходинку. І так ви приходите до мене, я даю посвяту любомудрії, у вас активізовуються сили любові. І там теж є своє випробування навіть на першій ступені. А на другій там ще так похитріше, посильніше, так? А потім, коли в жреці вже посвята йде, то взагалі людина стоїть посеред вогню на камені. Камінь посеред вогню, і вона на камені посеред того вогню стоїть, так? Або можуть бути ще інші випробування, які ще більше випробовують. Спочатку це наскільки людина приймає вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави, наскільки готова прийняти, наскільки готова відкрити серце, щоб відкрити серце, треба відкинути страх. А коли відкривається серце і людина піднімається в силі, піднімається в любові, тоді страх і відкидається. Як то говориться, хто боїться, той любові не знається. О. І, власне, ця сила Велеса точно так само. Ми піднімаємося в ній, і чим вище ми піднімаємося, тим більше опадають. Опадають ці страхи, образи, перестороги, сумніви, зневіра, то все опадає як пил.
як пил. Просто. І лишається там внизу. Так? Тобто, е, сьогодні можна часто почути, як е, там позбутися образи. Ай, не ображайся, та, та, та не ображайся на нього, та відкинь ту образу. Ну, легко сказати відкинь, це як сказати, е, хай тебе перестане боліти зуб. Чи, чи то е, перестань боліти зубом своїм, так? Ну, сказати то можна, але як це зробити реально, так? Треба відати, як та енергія пливе, як її переключити, і тоді можна енергію болю також пити і заряджатися. І замість того, щоб страждати, навпаки, як акумулятор набиратися сили. Тому що все рівно це е, любе відчуття, це є, це є електрика, це є струм. Лише треба навчитися. І так само образа. Легко сказати, позбудься образи, не ображайся. Як цього реально зробити? Так? Є два основних варіанти. Перший варіант – це ви вмикаєте плейлист практики словолюба, там знаходите практику прощення. Спочатку слухаєте пояснення, як відбувається. Це не, не, не те прощення, коли ми, а хай буде, так? І то виходить, що ми дозволяємо людині чинити кривду з собою далі ту саму кривду чинити. Таким чином ми тільки притягуємо до себе негатив, так? Це інше прощення, коли йде спілкування між душами. Йде спілкування між двома душами, хтось на когось образився, хтось когось образив, так? Хтось комусь кривду зробив, а хтось скривдився, так? І йде спілкування між двома душами і врівноважування. Врівноважування. І, відповідно, це врівноважування приводить до того, що, власне, людина позбувається. Позбувається образ, чи, чи навпаки почуття провини, злості, гніву і так далі, і так далі. Так? А це одна річ. І це дуже важливо, ви включаєте цю практику прощення і сорок днів очищаєтеся. О, перед, перед Великоднем сорок днів. Оце треба було зробити, так? Якщо не робили, то берете, робите зараз, перед Купайлом, і нормально, супер. І за сорок днів ви очиститеся від більшості. Потім будуть згадуватися вже дрібненькі-дрібненькі якісь образи, що комусь добрий день не сказали, чи не відповіли, чи ще щось таке. Ось. <clears throat> А інший спосіб, ну і краще робити ці два способи одночасно. А інший спосіб, коли ви піднімаєтеся в силі. Піднімаєтеся в силі, активізовуєте силу Велеса. Ну, а там, якщо <clears throat> мужчини, то це сила Купайла, ярна сила, Е, сила Дажбога. Якщо це жінка, е, то силу Макоші, і силу Лони, і силу, силу Купави, Любави з матки. То розквітає і підіймається. Підіймається разом з силою Макоші і йде вверх. Йде вверх по хребту, і тут спереду йде по передньому каналу, піднімається до серця. І живить серце, зміцнює серце. І чим більше воно підіймається, тим більше ви підіймаєтеся в силі. Ви підіймаєтеся, сила вас просто підіймає. Вище, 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 вище. А образи, ті всі якісь страхи, то все лишається внизу, упадає, просто упадає, як пилюка. О, отак от. Тож використовуйте ті сили, можливості, які маєте, так? І з кожним днем ті сили, можливості ростуть. Раніше де ви то могли почути, де ви то могли побачити, так? Однак прийшов час і розкриваються знання, і розкривається, так? А хтось раніше пізнавав, як працювати з чоловічою, жіночою силами, читав там, наприклад, Мантика Чія, Мантик Чія, світовий такий, так? Однак, якщо ви візьмете мою книгу «Введення в Любомудріє», то ви там знайдете речі, які ви не знайдете в Мантика Чія. Основне – це оцей алгоритм, алгоритм, власне, спілкування в інтимній близькості, власне, як з накопиченням сили. Це системне бачення. І ви дивитеся на цей алгоритм, і ви розумієте, що там відкривається, просто небувалі можливості. А насправді все, все просто, все дуже просто. Ви подивилися, зрозуміли і все. А все починається з питання, і та книжка почалася з питання, коли мене на перерві запиталися, власне, як це відбувається, як це берегти. А, і я перший раз взяв і виклав це, просто на салфеточці взяв, намалював чоловікові, що дивися, то все просто, от воно, алгоритм, от, от, раз, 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 раз. Якщо піднімаємося сюди, то тоді йде туди, якщо так, то так, то так, то так. І з цього почалася книжка. І з ваших питань може вирости зараз третя книжка і четверта книжка. Запитуйтеся, і вам відкриється. І будуть відповіді. Тож, для відродження сили і слави народу нашого України, Русі Православної, продовжуємо ми радіти. Продовжуємо в раденнях своїх, в радості, любові і світлі. Продовжуємо очищати роди свої і землю свою від кривди і напасті всякої.
І так є, і так буде. Тож, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, матінка жива прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава живій. Дзвоніть у дзвони. І, як і тисячі років тому, призиваємо богів, котрі несуть до нас сили любові і кохання, задоволення і насолоди, блаженства і благополуччя. Лада й лад, Леля й Леля, Ярило Ярилиця, Любава й Любавлона, ясна Дана Велеса Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Даж, Бора, Маорій, Колодій та Мамай, душі свої перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть. В силах любові утвердіть, мудрості кохання благословіть, аби в честі й благородстві, мудрості і славі відродився народ наш. України Русі православної, слава рідним богам, слава!